Привіт, друзі! Ви на каналі На рибалку. І сьогоднішнє відео буде присвячене огляду коропового вудилища від фірми Fox, а саме моделі Horizon X3. В руках в мене знаходиться вудилище довжиною 3,90 з тестом 3,5 ЛБ. Це, напевно, сама класична робоча паличка. Спочатку ми пройдемося по характеристикам, тоді покидаємо вудилищем, щоб у вас з'явилася певна картина на рахунок нього. З цими карповиками ми провели вже 3 риболовлі, у нас їх по кількості 6, тому я вже, в принципі, розумію, так скажем, що це і з чим його їдять, і хочу донести це вам. Horizon X3 мають приємне співвідношення ціни та якості та будуть основним варіантом для тих рибалок, які мають обмежений бюджет, але все ж таки хочуть користуватися фірмою Fox. Як ви зрозуміли, вудилище двохскладне. Це досить зручно та, можна сказати, по спортивних мірках правильно. Діаметр вхідного кільця 50 мм, діаметр тюльпана 16 мм. X3 має 18-мм катушкотримач DPS. І це все, друзі, при вазі 460 грам. Стрій карповика досить повільний, тобто бланк можна назвати параболічним. На таке вудилище буде приємно витягувати рибку, але на різних водоймах є різні умови. Тобто при екстремальній риболовлі, коли є якісь затоплені дерева або очерет, при виважуванні можуть виникнути певні складнощі. Тягнучи рибку до 15 кг на вудилище ось такого строю, ви будете відчувати себе досить впевнено та вільно, я сказав би. І повторюся, що будете отримувати багато задоволення та емоцій. Багато хто притримується такої думки, що параболіком кидати далеко неможливо, чисто фізично, що вудилище буде провалюватися, не буде справлятися з даною дистанцією. Звісно, ми зараз не розмовляємо про 150, про 160 метрів, але я вже зібрав комплект із катушкою Shimano Ultegra XTE. Зараз ставлю поводок флюорокарбоновий, щоб він не заплутувався при кидках. Невеличкий попапчик. Відбиваю на кілочках дистанцію 135 метрів і будемо показувати непогані результати. Оп.
Друзі, пройшла невелика кількість часу, вже починає темніти, піднімається сильний боковий вітер, тому ускорюємо процес знімання відео. Дистанція 135 метрів. Оснастка вертоліт, вага вантажу 125 грам. При моїй техніці я спробував, це досить непогано. І попапчик. Перший кидок. Кліпса була, але не досить відчутно. Повторюся ще раз, дистанція 135 метрів. Тобто, як для параболіка, це досить приємно. Була кліпса. І до приземлення оснастки до води, це досить важливо. Третій кидок. Була кліпса. Кліпсу. Все чудово. Підбиваємо невеличкий підсумок. Вудилище не професійне, але щось таке в ньому є. Має досить повільний стрій, але працювати ним на дистанціях за 120 метрів можна спокійно. Але, друзі, скажу, звісно, із свого досвіду, що це все досить класно, що вудилище можна далеко кидати, працювати вільно на дистанціях за 120. Але є така класна річ, як кораблик. Не потрібно гадати, під яким направленням, за вітром чи проти кидати. У вас є корабель, який чітко в одну й ту саму точку з точністю до 2 метрів завозить оснастку. Тому я думаю, на цьому відеоогляд вудилища Fox Horizon X3 можна завершувати. Якщо вас зацікавило вудилище та поводочниця Fox, то ссылка на те, де можна їх знайти, буде в описі. А також ссылка на досить зручні використанні кораблі Runferry та аксесуари до них. Тому, друзі, всіх вдалих рибалок та успіху. Пока-пока.